Чи може водій транспортного засобу виїжджати на смугу, призначену для зустрічного руху, для зупинки або стоянки біля лівого краю проїзної частини?
Дякую всім, хто до нас приєднується. Глянь, 250 учасників нас зараз дивиться. Це дуже хороший показник. Тому хто ще не підписаний на сторінку нашої автошколи, будь ласка, підпишіться. Це допоможе просуванню якісного навчального україномовного контенту.
І так, що у нас тут є? Не може, тому що зупинки стоянка дозволені тільки біля правого краю проїзної частини. Другий варіант – може виїжджати на всіх дорогах із двостороннім рухом, які мають по одній смузі для руху в кожному напрямку, за відсутності суцільної лінії, дорожньої розмітки чи відповідних дорожніх знаків. І третій варіант – може виїжджати тільки в населених пунктах на дорогах із двостороннім рухом, які мають по одній смузі для руху в кожному напрямку за відсутності суцільної лінії, дорожньої розмітки чи відповідних дорожніх знаків та трамвайних колій. Ну, звичайно, тільки в населених пунктах, тому що за межами населених пунктів ми не маємо такої можливості. От, там заборонено.
Угу.
От. Тому другий, третій вони схожі, от, ну, третій більш уточнює, да, важливу інформацію. От, тому так, да.
Абсолютно вірно.